Ну що ж, це вже прямо якийсь щоденник получається. День третій. Записую його, тому що спостерігаю прогрес. І на цей раз я прокинувся ще на півгодини раніше. Ну, я думаю, що я все ж таки сповзу там до кількох годин. Може, буду пробувати туди-сюди рухати точку прокидання. Але хороші результати. Я записав шорт, який так взлетів зразу на півштуки. На півштуки взлетів. Про нормальний стан. Врешті-решт, вчора вийшов в нормальний якісний стан роботи, свідомості, психіки. Перестало все запарювати, адже війна нас всіх запарила, кожного. Якось ніби як в нормальний довоєнний стан вернувся. І це ж результат даного підходу, даного мого графіку. А сьогодні вже третій день. І я то зробив каву, але поки вона стигне, в мене настільки, я не знаю, чи це правильно сказати, багато енергії, чи це щось інше, але мені хочеться зробити вже зарядку. Тобто не просто сів і такий, о, хорошо думається, і каву п'єш. А мені не впадляк, прямо навіть кортить з зарядочки почати цей день, що являється дуже хорошим дзвіночком. І розповім ще про всякі спостереження, як це все проходить. Стан продуктивний, але вчора все ж таки хотілося відіспатися в тому сенсі, що днем знов вздрімнув в поліфазний сон, потім вечором попрацював і знов захотілося спати, і виспався до після півночі вже виспався. До після півночі в мене був типу сон і перед тим ще денний сон.
Також позавчора я ще ж потренувався і відчуваю таку кріпатуру, і відчуваю, що робота організму краща. Відгук на це фізичне навантаження кращий. Бо бувало, що ну потренувався, ну да, воно там якось там дало відгук. А тут я бачу, що сон хороший, приємний, якісний сон. Такий сон, що в ньому просто купаюся спати. Дуже добре. Якісний стан, здоровий. І, відповідно, це тренувальний відгук дає. Раніше я от слухав, як інші розповідають, і думав, як там то все робити, от це в когось щось виходить, а що там в мене виходить, ну щось виходить, а може щось не зовсім так. Так само, як колись я слухав про усвідомлені сни, але батя мені каже, та ну вони придумають, нема ніяких усвідомлених снів. І я думаю, ну не знаю, може й нема. От, і я не був впевнений, чи існують усвідомлені сни. А коли мені вдалося, і коли я попрактикував цю тему, порозвивав усвідомлені сни, то я вже на своєму досвіді знаю, що вони є, що вони існують. Так само і ось це зараз, те, що виходить. З цією моєю методикою. Ну, я не претендую на авторство. Авторство лише в практичній реалізації, яка вдалась. Ось. В тому, що розповідаю з першого джерела, за себе. Ось. Можливо, в якісь авторство, в якійсь компіляції, як я це все для себе в ціле зібрав. Адже на протязі життя щось збирається, а потім для себе вибудовуєш цей ланцюжок, якусь збірку. Вот. Тобто можна зробити якийсь стартер, якийсь фреймворк. Ти не являєшся винахідником програмування чи мови JavaScript, чи в принципі фреймворків. Але це твоя збірка авторська. От. І наразі ділюся практичним результатом. І почати ранок з розминочки – це дуже корисно, тому що таким чином розганяється кров, лімфа, постачається кисень до клітин. І від організму йде імпульсація, яка будить додатково мозок, живить його активністю. От. Тому це дуже-дуже добре. Це дуже-дуже супер. От. Ще я помітив вчора, що в різний час мозок працює по-різному. І в кожному часі можна для себе підібрати, що робити краще. Наприклад, я знімав відос ще в супер ранішній час, десь біля 3 ночі я знімав минулий відос. І десь так там до 7 це був один стан роботи мозку, а вже в день світлий інший, але також хороший і якісний, але інший. І вже для себе можна підібрати, ну, визначитися для себе, так, умозрительно, чим який проміжок для тебе характерний, і собі підбирати, в який проміжок, що саме для тебе краще робити. От. Я думаю, що тут може бути і індивідуальне, тому треба дивитися по собі, ну і щось загальне. В принципі, от воно просто накладається одне на одного, і в кожного виходить якась своя картина. Так що раджу спостерігати, робити, відмічати для себе характерні відмінності, як працює мозок там, о 3 годині ночі, ранку, 5, 6, 7, 9, 10, в обід. От, і підбирати для себе активність, що краще робити в який період. Що в який краще робити. Що далі? Далі також маю що сказати. Це про ці фази. Ага, да, ось що я хотів сказати, важливе. Є ось цей в мене період, в який я прокидаюся. Він в мене зараз плаває від приблизно часу ночі, там до 3, може плисти до 5, 6. Далі я його вже відпускати не буду, навіть і до 6 не хочу доводити. Краще десь так до 4-5.
І от я для себе буду тестувати. Якщо мені вдається трошки раніше прокидаюся, окей, роблю для себе спостереження. Як це для мене, що це, як воно виходить, коли я в час ранку прокидаюся. Якщо десь в 2-3 вже так виходить, спостерігаю. Там в 4 попробував, в 5 попробував, назад попробував. І отак туди-сюди, туди-сюди, прощупуючи для себе ці варіанти. Але все ж таки краще їх прощупувати від більш ранішнього часу, так як в мене вдається. Тому що я виспаний, і я можу повноцінно зрозуміти. Бо якщо це, знову ж таки, повторююся, не досипати і просинатися спеціально раніше, тоді вже результат буде нечистий. Вот. Ну, я думаю, воно якось само собою буде плавати. І оця точка, коли я виспаний прокинувся, вона буде плавати в цьому діапазоні. Я буду робити спостереження. Вот. Який же ж варіант кращий, який варіант чим характерний? Можливо, немає зовсім кращого варіанту, абсолютно. Тому що там якийсь варіант краще для одних процесів, інший для других. Також допускаю такий варіант. І нехай моя ранкова зарядочка буде для вас хорошим прикладом, надихаючим. В нас так працює в голові, що ми бачимо, те нам і хочеться повторити. І ось ця моя активність, діяльність і те, що я записую, це також іде вкачування в твою голову. Твою голову. Так же само, коли ти дивишся новини, і воно тобі вкачується в голову. Так і коли ти дивишся щось корисне, розвиваюче, воно також тобі вкачується в голову і в тобі реалізується. А якщо в тебе є до цього інтерес, якщо це в твоєму сприйнятті супроводжено якимись емоціями, от якоюсь ментальною енергією, плюс пророблена моя активність, діяльність, що ця інформація, ну, я зробив це. Ось.
І тоді вдається тобі вкачати це в голову, і воно працює на тебе. Тому моя ранкова зарядочка — це також є хорошим вкачуванням і прикладом цієї мотивації для тебе. От, заодно можеш подивитися, що саме можна робити, які саме вправи. Я спочатку розминаю кисті, потім цю хвильку, потім в локтях, плечі, ну або шия плечі, або плечі шия. Ну, зазвичай плечі спочатку. Потім, як коли. Коли хочеться халявити шию, але мені просто от тут прям така кріпатура, що захотілося плечі порозминати. От. Далі голова. А каву ще не торкався. А вже бодряком. А може навіть не буду її повністю допивати. Я просто бутера зробив. Ну там сир і масло, і хліб. А потім трошки почекаю і борща з вітамінами наверну. І це буде сила. Так можна. Тепер можна ось так. Ну, ще два рази так можна понахилятися. І третій раз. Є така штука, є така вправа. З нею треба бути обережним, але вона хорошо киснем насичує. Треба тако набрати багато воздуху, ковтнути, затримати.
І ми коли оце нахиляємося, то воно зжимається в легенях і кисню подається в кров і б'є в голову. Воно освіжає, але якщо занадто сильно зробити, то можна впасти, вдаритися головою, не дай Бог, ще підскочить тиск і якийсь там сосуд в голові розірветься. Треба бути обережним. Я не знаю, чи розірветься, от, але все ж таки треба бути обережним, тому що там піднімається таке відчуття, як тиск може підскочити. Тому це треба практикувати дуже акуратно, по чуть-чуть. От. Можна втратити свідомість, впасти від цього кисневого удару, від удару тиску і кисню. От. Це діє сильно, але треба дуже акуратно. Ще разочок. Хорошо, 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 хорошо. Дійсно класно стає. Тепер. Ага. Ось таке. На скручування. Дуже люблю мельничку. Вообще тема. Мощно. На спину хорошо.
Можна ось тут порозминати. В школі діти дуже сміються. Якийсь такий сексуальний рух. Є ще така штука, вона важка. Але коли хороша форма, то робиться легко. Дуже довго не буду, бо що ж кава стигне. Ноги. В кульшових суглобах. Ну і в колінах. Нормально. Вже й пострибати хочеться. Раніше щось організм був засиджений, не дуже готовий. Класно. А цей біг на місці мені доставляє. Стрибки легенькі, такі на носочках. З поворотами.
В тазі. Так, хорошо, хорошо, хорошо. Що характерно, прокинувся, сходив відложити лічинку. І вже теж намек на те, щоб ще раз сходити. Але ще кава чекає. Після кави точно, <laughs> точно лічинка буде. Ну це хорошо, воно все працює. Так що ось він результат. Приєднуйся до моєї методики.